Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, як і анонсували, сьогодні маємо розмову з психотерапевткою Євгенією Кушмирук. Пані Євгенія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви разом з нами. Ну і перше питання як ранкової програми: як зазвичай починається ваш ранок?
Чесно кажучи, сьогодні я думала, що я проспала. І я так трішки почала тривожитися стосовно того, що було відчуття, що я не встигаю. Але потім я зробила вдих і видих, зрозуміла, що все встигаю, що йду за графіком, тому проводила свою рутину, вигуляла свою прекрасну собаку, поснідала і приготувалася до нашої зустрічі.
Звучить прекрасно.
Супер. Євгенія, ми вже сьогодні трошки говорили про харасмент. Хотілося б почути вашу думку. Як би ви охарактеризували таке поняття, як харасмент?
Ну, давайте тоді повернемося, в принципі, до таких вже сталих визначень. Одне з них – це те, що харасмент означає переслідування, домагання. Ну, а якщо ви вже обговорювали, то, можливо, вже говорили, тому я повторюсь, можливо, що ООН називає харасментом докучання, сексуальні натяки, жести та інші дії, які не завжди пов'язані навіть з фізичними проявами, але вони можуть порушувати недоторканність приватного життя іншої людини і таким чином якраз таки впливають негативно на те, як саме людина функціонує. Якщо ми говоримо про робочі стосунки, то відповідно і виконує свої робочі зобов'язання. Якщо ми говоримо про інше визначення, то харасмент – це форма дискримінації, яка включає будь-яку небажану та настирливу фізичну і навіть словесну поведінку, що ображає або принижує людину, або порушує ось цю саму її таку її бульбашку, недоторканність її приватного життя.
Дуже дякуємо за відповідь. А ось якщо говорити про домагання на роботі, чи дійсно працюють загальні правила вирішення проблем, там, типу поговорити, пожалітись, пригрозити? Чи потрібно досить індивідуально і обережно підходити до вирішення цієї проблеми?
Ну, тут важливо ще прояснити, ось коли я чую це питання, з якого боку <laughs> ми саме маємо на нього відповідати, з якої позиції воно задається. Ми розмірковуємо, як має вчиняти людина, яка зазнає харасменту, чи як має вчиняти людина, до якої звертаються з тим, що до когось, до якогось є певна увага, яка може сприйматися як харасментом. Якщо ми говоримо про людину, яка зазнає, то тут є певні рекомендації, напевно, які можна ну, якби радити. Але найголовніше це те, що нам потрібно зберігати будь-які докази і прояви того, що відбувається, тому що, на жаль, харасмент йде рука об руку з віктімблейдингом, коли не завжди людина, яка зазнає цей вплив, може довести те, що з нею це відбувається, і їй, на жаль, не завжди можуть повірити. І навіть може статися зворотня реакція, коли саме по факту людину, яка зазнає такого впливу деструктивного, на неї починає впливати інший деструктивний вплив соціуму, який засуджує її поведінку і говорить, що, можливо, вона її спровокувала. Тобто відбувається віктімблейдинг. Тому перший пункт – нам потрібно зберігати будь-які докази прояву харасменту, особливо на роботі. Це можуть бути електронні листи, і скріншоти листування, і відеозаписи. Тобто все, що може підтвердити ваше слово, має бути збережене. Другий акцент.
Дуже дякую.
Ага, так, будь ласка.
Та, ми хотіла якраз питати, що ще потрібно робити, так.
Ну, вважається, що відкритий конфлікт – це щось таке страшне і важке, але справа в тому, що не всі люди розуміють, що саме ми можемо відносити до харасменту. І, можливо, дійсно, певні люди роблять певні дії, не усвідомлюючи, який вплив вони можуть наносити цими діями. Тому друге, на що нам варто звернути увагу, це донести, що вас це не влаштовує, що вам некомфортно, що з вами так не можна. Бо якщо ми замовчуємо та робимо вигляд, що нічого не відбувається, людина може сприймати це як таку, згоду. Якщо ми не говоримо нічого, якщо ми не говоримо, будь ласка, не робіть так. Звертаємо увагу, акцентуємо увагу на тому, що мені так не ок, то людина може реально жити в своєму світі і вважати, що ось вона так проявляє певну симпатію, чи так якось сприймає вашу поведінку як певний натяк. Тому нам потрібно словами через рот прояснити, що це відбувається тільки з сторони людини, яка проявляє певні дії, які можуть підпадати під ознаки харасменту. Бо якщо ми цього не робимо, відповідно, це може сприйматися, знову ж повторюсь, як така, згода. Мовчазна, але згода.
Євгенія, дозвольте тоді запитати, а варіант зі звільненням, от краще звільнюсь, таку думку може зробити людина, до такого припущення дійти. Чи це дійсно кращий спосіб вирішення проблеми домагань на роботі, особливо якщо це стосується стосунків з керівником?
Насправді питання дуже важке, тому що немає на нього одностайної відповіді. Ми маємо розуміти, що ми говоримо про конкретний контекст конкретної людини. Для того, щоб чинити опір, чинити цей супротив, нам потрібні сили і ресурси, нам потрібні якісь наші такі особливості нашої особистості. І, відповідно, ми маємо на це спиратися. Вона має бути побудована, ось ця лінія захисту, така наша ментальна і фізична, і для цього потрібні певні знання та сили. Тому немає цієї відповіді одностайно на це питання. Для когось, можливо, це буде краще. Хто, наприклад, не хоче витрачати свої сили та ресурси, щось доказувати, відчуває певний відчай або робились якісь дії, і от не хоче далі з цим займатися і обирає такий шлях. Має на це повне право. Головне, щоб людину це влаштовувало. Бо якщо людину це не влаштовує і це відчувається, як певна, я не хочу зараз фантазувати, але ж так доводиться, певна навіть зрада себе, коли я не відстоюю себе, маю ресурси, бажання, але я йду чомусь з цього міста, то це може впливати теж деструктивно та навіть травматично на психіку людини, яка не відчуває по факту, можливо, певного контролю над своїм життям, тому що і так відбувається така подія на роботі, є певний вплив, є важелі впливу на цю людину, і вона і так відчуває себе не дуже, а тут ще й має звільнятися і взагалі шукати іншу роботу. Тому все дуже індивідуально і дуже суб'єктивно, і нам треба розглядати конкретний приклад і говорити про спроможність чинити опір конкретної людини. Хтось обирає цей шлях, а хтось його не обирає. Бо взагалі-то в Україні існують статті Кримінального кодексу України, які можуть надавати захист людям, які зазнають харасменту, хоч у нас і немає такого певного закону, який саме захищає від харасменту, але є інші. Відповідно, як адміністративна, так навіть і кримінальна відповідальність може спіткати людину, яка дозволяє собі подібні дії. Але про це мало хто говорить, можливо, не всі знають, і тому не всі можуть обирати цей варіант. Але вони є, вони не прості, але вони є. Тому я би тут говорила про індивідуальний контекст кожного випадку.
Дуже дякуємо за відповідь. От хотілося одне маленьке уточнення. Ми питали про те, ось, що є, ну, знаєте, там, правила вирішення проблем, там, поговорити, пожалітись, пригрозити і так далі. Можете коротесенько сказати, а що точно не потрібно робити, от коли ви відчуваєте до себе ось такі прояви харасменту?
Ну, це, напевно, про замовчення. Тому що замовчення, воно по факту може виглядати для людини, яка дозволяє собі дії харасменту, як погодження, як легалізація таких дій і навіть, можливо, як заохочення до певних дій. Тому те, що ми точно не робимо, це ми не замовчуємо.
Пані Євгенія, дозвольте тоді запитати, а взагалі чого тоді в людей з'являється бажання когось домагатися?
Ну, розумієте, у нас достатньо історично склалося, що наша спільнота достатньо патріархатна. І для багатьох людей, і жінок, і чоловіків, увага від чоловіка є, ну, якби дуже бажаною. І іноді певні дії, вони не ідентифікують самі люди по собі як прояв харасменту. Вони вважають, що ось це нормально, це окей. І ми говоримо найчастіше саме про жінок, тому що там, здається, 2/3 найчастіше люди, які зазнають вплив харасменту, це саме жінки. І, відповідно, чоловіки теж піддаються харасменту, але більша частина жінки. І ось це пов'язують із патріархатом, це пов'язують із історично складеними такими процесами. Тобто, ну, так вже на даний момент існує наше суспільство. Наша задача тепер прояснювати, пояснювати, що так не має бути, що це не окей. І дуже багато супротиву може бути і у чоловіків, і у жінок стосовно того, що це занадто, що, ну, якось ось ці особисті кордони, щось собі там понапридумували, що це все таке сучасне і абсолютно зайве. От раніше працювали і нормально, хтось міг там когось ляснути десь і піти собі далі працювати. Все було простіше і нічого, і всі вижили. Але, ну, це так не працює, і ми приходимо до певних норм саме через те, скільки людей зазнавали певної дискримінації, і тому це зараз актуально. А причин дуже багато, як від того, що для когось це може бути нормою, так і до того, що це певна влада, це певний вплив. Тобто можуть бути психологічні особливості побудови психіки такими, коли людина потребує певної компенсації. Ну і плюс це певна легалізація. Я можу знаходитися у стосунках, я можу бути соціально привабливою особистістю, в принципі, там і статус якийсь. Тобто я можу бути там одружена чи заміжня, і, відповідно, у мене все чудово, начебто, для соціуму. Є у мене родина, робота, кар'єра, але на роботі я можу собі дозволити трішки більше, тому що у мене є певна влада, у мене є певний вплив, і при цьому я зберігаю свій соціально позитивний такий вигляд та статус. Ну, клас! Він-він, начебто, але ні. І тому дуже багато може бути причин, знову ж таки, вони можуть бути суб'єктивні, але найчастіше це про ось таку легалізацію свого впливу, можливо, підвищення власного почуття власної вартості через такий спосіб. Але ми ж розуміємо, що це шкодить дуже іншим людям. Тому не має бути харасменту у нашому соціумі у взагалі 21 сторіччі, але поки є.
Ось ми, коли приходимо у новий колектив, знаєте, ми ж не одразу можемо зрозуміти, там, що ця людина точно буде займатися харасментом, а ця ні. Але все-таки якісь пропорції є. Як розпізнати перші ознаки того, що перед вами людина схильна до харасменту?
Взагалі, знаєте, я коли готувалася до нашої зустрічі сьогодні, передивлялася останні дослідження, статті, колег, то я бачу певну тенденцію, на чому акцентують увагу, тому що харасмент, особливо якщо ми не говоримо про фізичні якісь дії, а, наприклад, словесний, ментальний, психологічний, це дуже така складна історія, складна матерія. Це можуть бути недоречні жарти, це можуть бути недоречні коментарі стосовно зовнішнього вигляду, комусь можуть радити схуднути або зробити певні пластичні операції. Це все може сприйматися харасментом. І найголовніше – це те, що це не обоюдна історія. Тобто це відбувається тільки в один бік. Коли це, знаєте, така перепалка, такі жарти, і, ну, якби немає ось цієї напруги, тоді ми не завжди можемо говорити про те, що це харасмент. Це може бути ось такі жарти, які з обох сторін, ну, якби відбуваються. А коли ми говоримо про те, що людина тільки, знаєте, як кажуть, в одні ворота, з одного боку проявляє певні дії, її зупиняють, а вона далі продовжує, її зупиняють, їй кажуть, мені не подобається, а вона далі продовжує, то тоді ми можемо говорити, що це харасмент. І через це ось потрібно спиратися на свої відчуття, з ким вам комфортно, з ким вам некомфортно та чому. Тому що людина собі дозволяє більше, тому що вона може якось пожартувати, може вас образити пасивно-агресивно. І це все може створювати ось цю таку внутрішню напругу. Тому тут важливо спиратися на власні відчуття, де вам комфортно, з ким вам комфортно, а з ким ви розумієте, що вам не хочеться знаходитися поруч. І на це є певні причини, які, можливо, ну начебто, не такі там якісь виразні, але вони є. І ось тут важливо до себе прислухатися.
Дякую, Євгенія. Скажіть, будь ласка, а як відразу дати зрозуміти людині, яка намагається здійснювати домагання, що ви дасте відсіч, от зразу окреслити позицію, але хочете зробити це у такій м'якій, неконфліктній формі? Взагалі, чи це можливо? Якщо можливо, то як?
Безумовно, це можливо. Ось, в принципі, так, як ви і проговорили зараз, дати чітке розуміння того, що з вами так не можна. І коли ми говоримо неконфліктна форма, ми розуміємо, дивіться, ну, взагалі, так як у нас в суспільстві є певне табуювання агресії, і дуже багато людей можуть побоюватися конфлікту, і через це здається, що в принципі не треба нічого казати, тому що можна спровокувати конфлікт. Так, його можна спровокувати, але знову ж таки, якщо ми мовчимо, це може сприйматися як мовчазна згода. Тому не обов'язково буде провокувати конфлікт ваші слова. Тому дуже важливо розуміти, як саме ми це доносимо. І тут нам можуть знадобитися такі достатньо класні техніки. Одна з них – це я-речення. Ми говоримо про себе. Мені неприємно, коли таке відбувається. Я не хочу, щоб мене торкалися. Я звертаю увагу твою, що це неприпустимо для мене. І таким чином ми доносимо нашу позицію і не звинувачуємо іншу людину. Якщо нам ось прям, хочеться зберегти ось якийсь такий неконфліктний, такий стан у наших стосунках. Але ми маємо розуміти, що так, може бути конфлікт, і це нормально. Конфлікт не значить, що ми тут якісь неадекватні люди, агресивні, і ось ми тут майже бійку влаштували. Ні, це не про це. Конфлікт – це про певну сутичку, і вона має місце бути, якщо нас щось не задовільняє, а інша людина не дослухається до наших, відповідно, побажань. Тому конфлікт – це не щось страшне, і не обов'язково його уникати та боятися, тому що це певна таке непогодження нас з кимось, і хтось не погоджується з нами. І це абсолютно природньо. Але якщо ми мовчимо і не говоримо про те, що нам щось не подобається, і ми просимо цього не робити, не звертаємо увагу, не йдемо там до HR, до керівництва, до колег не звертаємося за підтримкою, то тоді це такі жарти. Це все залишається на рівні того, що нам здалося, а нам не здалося.
А якщо от оточення не вірить, що до вас здійснюється домагання, чи потрібно намагатися всім довести свою правоту, чи намагатися вирішити проблему самотужки?
Ну тут знову ж таки питання, а кому всім і щоб що, яка мета? Ну, для чого мені це потрібно? Мені потрібно, щоб людину просто прибрали з мого поля, якщо ми говоримо про робочі стосунки, чи мені потрібно, щоб я отримала от повну підтримку, щоб мені повірили. Ну, тобто, залежить від того, яка саме ваша мета. Якщо для вас це важливо, ви хочете донести, що саме ця людина ось така, то, відповідно, нам потрібно робити ось цей розголос, тому що найчастіше люди, які дозволяють собі харасмент, які роблять це більш-менш тихо, дуже бояться ось цього розголосу, що буде звернена увага на те, що ви робите щось, що мені не тільки не до вподоби, а що й соціально можна засудити. Тому ось тут соціальна думка, навпаки, може стати тим чинником, який може захищати нас і який може нам допомагати якраз таки ось цей розголос досягати бажаного. Але, знову ж таки, питання у тому, як комфортно буде конкретній особистості. Для когось буде абсолютно комфортно піти тихо, не чинячи оцей розголос, вирішити питання. Людину прибрали, наприклад, з загального поля, де вони пересікалися, все. Людина продовжує спокійно працювати, виконувати свої функціональні обов'язки.
Всі задоволені. Але якщо ми говоримо про те, що прям хочеться донести, що відбувається і так далі, то це трішки інша мета. Я би тут наголошувала на безпеці людини, і коли ми говоримо про робочі стосунки, це умови, які будуть дозволяти ці робочі обов'язки виконувати. Тому акцент робиться саме на цьому, коли ми говоримо про ось такі робочі процеси. Але тут далі, вибір вже за кожним. Хтось готовий, знову ж таки, до цього розголосу і певного опору, який потрібно чинити, щоб донести це все, а хтось не готовий. І цей вибір ми маємо поважати.
Дуже дякуємо, Євгенія, за ваші відповіді. Дякуємо, що ви були сьогодні разом з нами. Дякуємо за те, що ви приділили свій час для нас. Бажаємо Божого благословення і впевнені, ще почуємось на хвилях Radio «Golos Nadii». До побачення.
Дуже дякуємо вам. До побачення.
Дякую.
Гарного дня.
Дякую, до побачення.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.